Вітаю! Я Наталя. Якщо ви хочете мати у своєму саду шавлію лікарську, рослину не тільки декоративну, а й таку, що має лікувальні властивості, є чудовим медоносом, вважається вдалою приправою до м'ясних та рибних страв, та ще й легку у догляді, то це відео для вас, тому що розповім про її вирощування, догляд та розмноження. Покажу, які сорти я маю і який експеримент щодо обрізки з нею проводила. Впевнена, що ця рослина обов'язково вам сподобається, бо дійсно має привабливий вигляд. Кущі висотою в середньому пів метра, мають компактну форму і не розвалюються. Ну і квітнення. Квітне шавлія у червні. На жаль, без яскравого вражаючого ефекту, але дуже мило. Синьо-бузкові квіточки зібрані у колосоподібні суцвіття. І що важливо, квітнення відбувається на минулорічних пагонах, тому обрізка здійснюється тільки після цвітіння. А на зиму лікарські шавлії не обрізаємо. На відміну від дібровних, бо маю ще сім сортів дібровних шавлій, на цьому каналі є про них літні відео. Кого зацікавить, можете помилуватися. Якщо вже завела мову про обрізку, то розповім, як минулої осені в листопаді зробила дослід. Один кущ обрізала низько, залишивши два-три сантиметри. Звісно, він не квітнув. Хоча вже в квітні гарно наросла нова зелена маса і виглядав яскраво. Декотрі кущі, ось такі як цей, не чіпала взагалі. Навесні тільки почистила, обрізала сухе, підмерзле і негарне. І вже в червні він дуже гарно квітнув. І ось ви бачите кадри липня, де я низько обрізаю ті пагони, які відквітли. Ви бачите, що низ пагона вже досить таки здерев'янілий, листя внизу стебла таке сухе, негарне вже, дуже багато відцвівших суцвіть. Я кущі, які відцвітають, гарно низько обрізаю, і вже через місяць вони наростають знову. А ось цей кущ в тому ж листопаді я обрізала наполовину, на п'ятдесят відсотків висоти від пагона. І ось він теж збирається квітнути. І квітнув він весь липень. Отож, якщо обрізати кущі таким чином, декотрі не чіпати, а декотрі наполовину, то можна продовжити період краси. І це великий плюс.
До речі, є ще плюс – ця рослина вічно зелена, тому з-під снігу ваше око будуть вабити ці оксамитові зелені листочки. Ось тиждень тому в нас випав сніг. І подивіться, як гарно виглядає листя. Воно дуже симпатичне, зеленого кольору із легким срібним відтінком. Овальне, довгасте, м'яке на дотик, таке оксамитове з густими дрібними волосками, особливо на нижній стороні, та густою мережею жилок. А пахне <laughs> це чудо! Розповім і про інші сорти, бо окрім цієї звичайної, яку я виростила з насіння, у мене є ще сорт Ауреа. Ну, по назві можна зрозуміти, що має по краю листа нерівномірну облямівку пісочно-жовтого кольору. Ну, існують ще інші сорти, які відрізняються відтінком облямівки або кольором самого листка. Ось так, наприклад, триколор. У нього крайчик і бежевий, і рожево-пурпуровий. Або бергартен. Листя взагалі без облямівки, але форму має більш округлішу і більшого розміру. Ну і сорт з таким цікавим, з такою цікавою назвою Пурпуренсцес. Облямівки немає, а відрізняється тим, що вся пластина листа має пурпуровий відтінок. Взагалі листя шавлії містять ефірні олії, тому так яскраво виражений аромат. От навіть зараз я торкаюсь листя і воно чудово пахне. Кожних три-чотири роки, коли кущ росте на одному місці, спостерігаються ознаки старіння. Центральна частина відмирає, стебла знизу голі, кущ розвалюється. Тому радять його ділити. Хоч мені більше подобається не вдихати життя у старе, а виростити нове. Тим більш, що розмножується шавлія живцюванням дуже легко. І якщо навіть зараз, у кінці листопада, відламати, бажано з п'яточкою, бічні пагони, видалити нижнє листя, залишивши десь дві-три пари, посадити в універсальний, самий звичайний ґрунт, зволожити і накрити зверху якоюсь кришечкою, ну, для створення такого собі парничка, то ми можемо через місяць вже побачити перші корінчики. Головне всю зиму слідкувати, щоб субстрат був помірно вологим і періодично відкривати кришку для провітрювання.
І вже навесні, коли земля прогріється, можна молоденькі рослини висаджувати в ґрунт. Щоб одразу мати пишну масу, я не ділила вкорінені пагінці по окремості, а посадила все разом в одну ямку. Перед цим присипала укорінювачем, дала маленьку жменьку комплексного добрива, ось так злегка розім'яла. Ви бачите, як, скільки корінців наросло за цих декілька місяців. Звісно, добре пролила. І ось ми зараз бачимо результат. Минув якраз рік після процедури живцювання. Отож, ще один плюс – наростають кущі швидко. Щодо догляду, як оберете для посадки вдале місце, то проблем не буде. А яке ж місце для шавлії є вдалим? Якщо посадите у напівтінь, кущ буде розвалистим і з незначним квітненням. Тому обирайте місце сонячне із родючим, нейтральним та добре дренованим ґрунтом. Застій вологи для неї згубний. Тому глиністі, важкі ґрунти потребують покращення шляхом, ну, додавання піску, перегною. Інакше листя втратить оцю привабливість, стане дрібним і жорстким. Рослина добре витримує посуху. Ну, звісно, не впадати в крайнощі і в тривало посушливе літо хоча б іноді та поливати потрібно. Зимостійкість висока і стійка до хвороб і шкідників. Я з нею за п'ять років вирощування ніяких проблем не мала. Фактично за сезон приділила їй, ну, два рази. Перший в квітні, коли почистила і підгодувала комплексним добривом, та другий раз в липні, коли обстригла після цвітіння. Для мене це великий плюс, бо зранку до вечора на роботі, тому вічно бракує часу. Свої перші шавлії я виростила з насіння, яке придбала в Епіцентрі. І теж без заморочок, без стратифікації. Якщо у вас немає в кого відщипнути живці, то виростити з насіння через розсаду – чудовий варіант, щоб ця красуня з'явилась у вашому саду. Отож, я дякую вам за увагу, буду вдячна за підтримку вподобайкою або коментарем і бажаю, щоб наші садочки нас тішили у вільній, мирній Україні.
Through the velvet dark, etching.